Виконуємо номер вісімдесят два із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є число мінус два коренем рівняння? Завдання перше. Сума х і п'ять дорівнює сім. Друге. Добуток х і чотири дорівнює мінус вісім. Третє. Різниця х і три дорівнює мінус п'ять. І четверте. Частка від ділення мінус десять на х дорівнює мінус п'ять. Приступаємо до виконання. Підставимо число мінус два замість змінної х в кожне з рівнянь. Мінус два додамо п'ять, отримаємо три. Якщо ми отримаємо правильну рівність, а ми отримали неправильну рівність, три не дорівнює сім, робимо висновок. Тоді число мінус два не є коренем рівняння. Підставимо замість змінної х число мінус два у друге рівняння. Мінус два помножимо на чотири. Отримаємо мінус вісім. Як бачимо, ми отримали правильну рівність. Мінус вісім дорівнює мінус вісім. Тоді число мінус два є коренем рівняння. Підставимо число мінус два у третє рівняння, мінус два відняти три. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Мінус два додати мінус три буде мінус п'ять. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій. Тоді число мінус два є коренем рівняння. І четверте рівняння. Мінус десять поділимо на мінус два. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Мінус десять ділимо на мінус два буде п'ять. Як бачимо, ліва і права частина у нас нерівні. п'ять не дорівнює мінус п'ять. Тоді число мінус два не є коренем рівняння. Ми дали відповідь на питання, чи є число мінус два коренем рівняння. Номер вісімдесят два із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.